Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні у нас заїхав ось такий Range Rover Evoque 2017 рік з 2-літровим бензиновим двигуні на ось такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках з гарною гумою. По колу має безключовий доступ, задню камеру, електропривід багажника на дуже гарній комплектації. Ось так він виглядає. Безключовий має по всім дверям. По салону можемо побачити шкіряний салон, електрорегулювання, панорамний дах, управління мультимедією, кліматом, всі помічники. Ось задній ряд можемо побачити. Ось так все виглядає. Має задні підігріви окремо. В дуже гарному стані автомобіль, нічого не треба робити. Сів, поїхав. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2 за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!